105 гривень за жіночий лляний топ від бренду Esmara. Їх буде декілька варіантів. Зараз покажу, буде як упаковочка, так і без. У лоті буде 40 одиниць, і ціна такого лоту 4200 гривень. Один з варіантів — це ось такий гарний топ на таких маленьких бретелечках. Вони регулюються, все з бірочками, все новеньке. І гарно такі задекоровані гудзички. Дуже приємна м'яка тканина, приємна до тіла. Також будуть у цьому лоті ось такі гарні молочно-білого кольору. Дуже гарна, приємна тканина з такою вставочкою мережевною. І такий виріз. Дуже гарна, ззаду трошки подовжена. І ще буде ось такий варіант в такому гарному багряному кольорі. Така сама, як біленька, дуже гарна така вставочка. І такий шовчик позаду, зад йде трошки довший, ніж перед. І також будуть в упаковочці. Розміри тут XS буде 10, S 8, M 14 і L 8. 105 гривень за одиничку, замовляйте у менеджерів.